Сьогодні буду варити домашнє згущене молоко без автоклава. три кілограми цукру триста грам, змішую з одним кілограмом сухого молока, вливаю три літри молока домашнього жирного, перебиваю блендером, щоб не було грудочок. Розливаю по баночках, але ось так не доливаю до кінця, десь на один палець не доливаю. Розливаю молочко, закриваю зразу кришками, чотирнадцять півлітрових баночок в мене вийшло. На дно каструлі застеляю рушник, ставлю банки, наливаю водички, щоб покрило. Також ще кладу кришечку, ось таку, бачите, в мене дві, в двох каструлях, щоб банки, коли будуть варитися, трішки кришки піднімаються, щоб нічого. Коли википає водичка, ще доливаю і так вариться п'ять з половиною годинки. Виключаю і даю повністю охолонути, не дістаючи з каструлі, а просто в гарячій воді, щоб воно охолонуло. Коли вже водичка і наше згущене молоко охолонуло, дістаю і подивіться, яка смакота виходить.